Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Та раночок ще раночок, да. Доброго ранку, любенькі, дорогенькі. Запалимо свічку, підготовила я свічку, бо давно ми не палили. У кого є свічки, хто получив, запаліть, хай трошки погорить зо мною. Без різниці, коли ви будете дивитися відео, тоді й запаліть. Тоді й запаліть. І хай погорить, і хай ваші всі проблемки, великі, невеликі, відійдуть в сторону від вас. Підіть до річки, там, де проточна вода, посидьте біля річки, там, де проточна вода. От подумайте про свої. Це не обов'язково, це взагалі я кажу. Це так часто буває, ми їздимо до річки. І подумайте про свої, там, в кого які є там питаннячка, подумайте, і хай річка забере всі негаразди. І все буде, щоб у вас все було добре. Свічку запалили. Так, що скажу, розклади, як завжди, на Viber. Хто там пише, може, комусь я не відповідаю, може, я не зразу відповідаю, може, я якось забуваю, проходить мимо, тобто відкрила, поки тут розклад, я могла прочитати закриті. Тобто, кому треба, як кажуть, хто стука, тому відкриють. Тобто пишіть раз, пишіть другий раз, пишіть третій раз. Не треба тут, понімаєте, що теж може бути. Тут я балакаю, тут я те, тут я це, прочитала, відкрила, прочитала, взяла телефон. І хорошо, як я його запомнила. А може бути, що й не запомню, щоб відповідати. Так що всі ми зрослі дівчатка і хлопчики. В общем, одним словом, кому треба, хто стука, тому відкривають. Що ми сьогодні будемо дивитися? Зараз зніму сюди, потім зніму туди. На те. Туди ми подивимося про порчі, про страшні порчі, з якими можна, ну, як сказати, навіть моя практика, не те, що навіть моя, моя, тому що багато год в цьому всьому. А от взагалі, що є таке, що ти дивишся, а ти там справитися, ну ти там ніяк не можеш. Ну, тобто побалакаємо на балачках, на другому каналі побалакаємо, як порчі долі калічать, життя калічать, душі калічать. Ну, тобто трошки там побалакаємо.
Ось щось комусь записала, вже й забула. А тут що ми подивимося? А тут ми давайте подивимося. Було там перед, ну, от десь там один розклад назад, два, три розклади назад. Було те, що там показувала карта, що середина літа буде як переломний період. От просто от середина, не обов'язково 15, там, ну от примерно беремо середину літа, считай середину года, середину року. І от буде переломний період. Ну, вже сьогодні, яке у нас, 19, мабуть. Подивимося, от карта як покаже, чи пройшов цей переломний. Ну, перелом, от, і як, де карта бачить його, де цей перелом, от як він случився, чи ще не случився. Давайте трошки подивимося от таку тему. Давайте трошки подивимося таку тему. Середина літа, переломна, трошки написала, і що за переломний момент, і чи відбувся вже. От таке подивимося. От таке подивимося. На тому каналі зробимо для когось і розклад. Коментарі не читала. Вибачайте, ніколи було. Просто зробимо розклад. Кому там, може, Вселенна хоче щось сказати, підсказати. Робить кондиціонер, і все одно жарко. Вентилятором вроде легше. Аж даже. Так, середина літа. Чи пройшов цей переломний момент? Давайте візьмемо. Давайте цієї колоди візьмемо, а потім додивимося другою. Не спеша, подивимося. Тема серйозна, тема серйозна. Чи пройшов цей переломний? І в чому? В чому він заключався? В чому він заключався? Давайте трошки з цієї карти. Хтось злякався. Хтось до когось хотіли добратися. До когось хотіли. От бачите, як він закриває руками, а руки до нього стараються як достати. Кажу тільки те, що карта показує. Ну, для багатьох це загадка на даний момент. Для багатьох це ще осталось загадкою, те, що карта перша показує. Ну, чого так, що хотіли цим.
А що це таке? Ну, вищі сили через цю людину, через цю ситуацію. Ну, хочуть якимсь боком, з якоїсь сторони і до України підійти. Людина, до якої як то серйозно вроде не ставилась, не відносилась. Конкретна людина, яка пережила страх, до якої хотіли як то добратися. Для багатьох і на сьогоднішній день це тайна. То й щось произошло. Карта показує действие. Да, щось произошло. Ну, от, понимаете, до сих пор от люди стоять, чи люди стоять, чи там оця ситуація, в якій, знаєш, більше вопросів, чим ответів. Ну, дело в тому, що через цю людину карта показує, тут помощь може бути, ну, якимсь боком для України. Що це таке? Зараз ми другу колоду візьмемо. Ну, тут якісь варіанти вибори. Тобто, от, хтось між, ну, вибирається. Між кимсь і кимсь якийсь вибор іде. Вибирається. Тобто це конкретно люди, це конкретно жива людина, з якої, опять же ж, карта вибору якогось іде. Для когось це хуже атомної війни. Ну, ця ситуація, яка от карта показує, для когось це считаю, ну, як от як по карті, хуже атомної війни. Тобто для когось, ну, сама людина ця страх перенесла. Ну, для когось страх після цього, ну, для людей, для когось, так сказати, страх від цієї ситуації і від цієї людини набагато більший, чим ця людина сама перенесла страх. А ну, поймете чи не поймете. Тільки карти кажу, те, що карта показує, тому що навіть сама я от. Це, знаєш, як по моїх розкладах, те, що людина, понімаєте, як в неї ніхто дуже, чи може багато ніхто не вірив в те, а от людина сама в себе вірила. Людина сама, тому що тут конкретна людина. Тут не, ми не балакаємо ситуація, куча людей там, а от якась конкретна, все оце крутиться біля конкретної людини. Тобто конкретна є людина, біля якої ця ситуація проігрується, і на сейчас вона навіть проігрується. Тому що тайну стараються відкрити.
Стараються тайну цю поняти, як, що, де, до чого. Ну, то есть, і фактично в цю людину вже багато хто не вірив. А людина ця сама в себе вірила. Ну, хтось для когось <laughs> ця ситуація, яка була, понімаєте, зараз тими картами візьму, подивимося. Для когось ця ситуація, понімаєш, теж жизнь до і після. Після оцього, ну, після цього, считай, перелом, ну, після цієї ситуації, знаєш, як було все понятно до. А після того, що це случилось, зовсім непонятно, що з ним, що з ними, кимсь буде далі. Ну просто як продовжатися буде взагалі. Як далі буде? Ну, тут розстояння є. Да, і бачиш, до цього, считай, просчитувалось, ну, просчитували щось. А після цього карта не можуть просчитати. Ну, хватить цієї колоди. Хватить, в общем, ми поняли. Що під низом? Тут у нас було темна ночь. Ну, давайте тепер. Давайте, хто ця людина? От конкретно я беру карту, конкретно показує карта. Він в себе вірив. Він в себе вірив, він в себе. Да, ну конкретно, хто ця людина? Ну, як карта. Бачу, воїн. Воїн. Не обов'язково, що це війна, не обов'язково. Ми балакаємо, ми от именно конкретно беремо цього чоловіка. Сам по собі це воїн. Воїн, який собрав всі мечі в свої руки, тобто він розуміє, як воювати. Да, багато людей відступили від нього, багато людей від нього одійшли в сторону, ну, в тому смислі, що перестали вірити в нього. Понімаєте? Ну, діло в тому, що мечі всі в нього, і він, тут саме головне те карта показує, що от оця людина сама в себе вірить. Чого я вам всім желаю? Вірити самим в себе. Хай буде весь світ проти вас. Ну ви вірте в себе. Що ніяка ситуація вас не може поламати. Це так, ліричне відступлення. Так само і тут карта показує. Він один. Считай, от його заслуга в тому, сама більша заслуга, що він вірив сам у себе.
Через те, що ти віриш сам у себе, ну, я не на себе показую взагалі в цій ситуації, сам в себе, якщо ти віриш, то повірять і другі. А якщо навіть в тебе вірять всі, а ти в себе не віриш, нічого, пшик, нічого не вийде. Тобто, бачите, от характеристика людини, от конкретно от тут мужчину рисує карта, от ми беремо, а він воїном оказався. Тобто він оказався воїном. Багато хто міг відійти в сторону і вже там не вірити. А він вірив, він воїн. А ну давай нам характеристику візьмемо трошки карт. Хто це такий? Ну, цінності є. Цінності є, якісь поняття є, поняття сім'ї є, поняття. Ну, поняття все одно є. Ця людина живе по якимсь своїм поняттям. Він учитель, він може учити, його можуть слухати, його примір можуть. Ну, знаєш, одні восхищаються, другі можуть там в спину плюватися. Ну, тобто він такий, він не такий. Ну, все одно, понімаєте, як тобі сказати, прежде всього він удачник. От по карті я б сказала, він удачник. Тобто ситуації в житті були всякі, ну він, про кого це ми балакаємо? Зараз ми підійдемо і до ситуації. Це є десь на розстоянні, від нас це дуже далеко. Надо плить, надо летіти, надо їхати. Тобто розстояння від нас, ти просто по землі туди не дойдеш і не доїдеш машиною, автобусом, там, автомобілем. Ні, це вода, воздух, десь треба кудись двигатися. Тому що чого тут птічки летять, вода пливе, ну, то есть далеко. А хто ж це такий? Ну, людина, яка помішана на деньгах, я б сказала. Фінанси, бізнес. Ну, то есть, ну, жадненький, сам по собі скупенький і жадненький. Давайте ще одну карту візьмемо. Ну, хоча з нищеты піднявся. Не раз падав ніже плінтуса і не раз піднімався. Так, а що це за ситуація? Давайте, хорошо, людину цю ми бачимо. Ну, я тобі вам скажу, що, як сказати, він не нуждається в подтанцовці. Він нуждається в подтанцовці. Но діло в тому, що він не нуждається, щоб за нього хтось думав. Йому якісь рішення давав. Це людина, яка дума сама. Понимаєте? Яка в состоянні думати про себе, про якусь ситуацію, яка в состоянні думати сама. Тобто є мозги. Не те, що там написали і ти прочитав, чи там вжували, тобі вклали і ти починаєш. Ні, це людина, яка чітко чого, тому що тут є карта Єрофанта. Ну, покажу зараз, хто може не вірить. Ось ця карта. Людина, яка Мозгами работає. Тобто за нього думати не треба. Послухаю всіх, ну рішення прийму сам. Може бути так. Карта. Ну що за ситуація? Що біля цієї людини, що біля цього мужчини за ситуація така була, що ця колода нам хоче сказати і ця. От що? Що, яку ситуацію нам карта хоче, от де поділилося до і після. А ну давайте. Що за ситуація? Сплошна тайна, сплошна тайна. Сплошна тайна. Бачите, от ця карта показує, так як його люблять, от знаєш, як 50 на 50, так як, ну як люблять, ну так як його хочуть дуже, єсть, так його й не хочуть бачити теж. От люди, от, понимаєте, ну як сказати, так як люблять, так і ненавидять, 50 на 50. Тут емоції хороші, емоції нехороші в його сторону йдуть. Ну, победитель, победитель. Який в основному сам собі дорогу протоптує. Ну, якщо по картах. Понятно, що ще ми не знаємо. Бачиш, перед шестеркою жезлів карта Верховної Жриці. Ми ще не знаємо, що він победитель. Ну, то ще в тайні держиться, ще не знаємо, що він победитель. Но в то же время він уже победитель. По цій ситуації, ну, по тому, що середина літа, да, ця ситуація пройшла, і считай, хтось виграв. Хтось виграв. Ну, це не Росія, це не Україна, тому що там карта тут по землі можна перейти, і тут би більш війна показувалася. Ні. Це може бути або Америка, або Європа, ну, тобто десь хтось, считай, без виборів вже виграв. Уже вистроїв так свій, що, бачиш, в основному, ну як, Верховна Жриця це ще тайна. Ще в неї всі тайни. Вона ще, ну як ще ця карта не відкриває тайну, так прямо. Ну, в то же время карта, ну, считай, значить, якщо це так, карта показує, що от оце переломний період, якийсь переломний прийшов період. Так само і для України. Вроде б де ми, де там Америка, так сказати, а все одно, считай, переломний період прийшов. А в чому для України прийшов? А хтось, бачиш, хтось карта боїться, хтось карта страха, хтось побоюється того, що произошло. А в чому переломний тут для України може? Ну от, со сторони України, в чому може бути переломний?
Чи ж Україна потихеньку розрушається. Карта умеренности і карта башни. Все, що не происходит, це, считай, фактически розрушає Україну на сейчас. Не быстро, не за один день, за 2,5 года, но все равно ми проходимо башню. По умеренности ми проходимо башню. Там, сям, там електрика, енергетика, оте і все, там магазин, ну, все равно, понятно, що війна є війна. Ну, от хорошо. Як оце переломний, оце, що случилося, примерно, як для України? Тут імператор. Витягнуть Україну за счет однієї людини. Карта показує так. Помінявши імператора, понимаєш, витягнуть Україну. І далі йде, бачиш, як тут після башні імператора йде дев'ятка пентаклей. Тобто, ну, стабільність якась починається. Розрушаючи жизнь імператора. Ну як, це не фізично ми балакаємо, це ми все балакаємо не про там фізичне состояние. Понимаешь, тут карта Україна заходить в дев'ятку пентаклей. І карта. Що це за тройка мечей? Я вам скажу, якщо по карті, карта звезды, да, комусь це казалося, комусь те, що произошло, і те, що впереді буде происходити, ну, беручи начало, те, що ми дивимося, понимаєте, для когось це казалося нереальністю. Хтось в це не хотів вірити, хтось це, ну, то есть, якщо навіть ми беремо вибори, я так розумію, якщо по карті вибори ті, що будуть в Америці, ті, що там якимсь образом вони ну, впливають на Україну, Росію, ну, знаєш, як сказати, хтось це в кошмарному сні не міг бачити там, думати, що так може бути. Ну, все, що зараз відбувається, примерно по умеренности, тишком-нишком воно роз'їдає Україну. Тобто воно потихеньку, ну, фінанси, там, бізнес, все, все, все воно. Потім карта показує, що знаєш, міняючи імператора виходить.
Для когось, бачиш, це все, ну як, десь далеко, десь вроде було, ну, це, а зараз воно все ближе, ближе і ближе наступає. Ну як, давайте, хорошо. Если примерно ми беремо Америку, те, що случилося, Америка, от якщо там Трамп грає, як для України, як на Україну ця ситуація. Шанс, це шанс, це шанс великий. По крайней мере, в мене карта показує. Це шанс. Дуже великий шанс Україні вийти з цього всього. Тобто, понимаете, от даже хорошо, если ми так беремо, от, ну, зараз іде так, як іде. І це не 2 дня, і не 2 місяці, а 2,5 года. А якщо з 14-го года, це понятно, скільки год іде воно. Ні туди, ні сюди. Тобто, ну як, воно і туди, і сюди погибають українці. Ну, скільки ще? Два ще з половиною года може бути, чи там ще 10 год це все може бути. Не туди, ні сюди, ну, погибають українські люди. Даже за території не балакаю, от і погибають українські люди. Понімаєте, може, його дійсно, так як карта показує, надо щось міняти. Надо щось міняти, може, якісь дійства надо, може, от те, що случилося, якщо ми беремо, що случилося в середині літа, ну от случилося те, що після того, що затяжна, ну, затяжне по уміряності, це вже довго ми знаходимося в башні. Тобто розрушаємо, потихоньку, помалюньку ми розрушаємося. Україна. Проходить башню. Там, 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 там. І війна не додає сил, не сильніша стає Україна. Понятно це все. То бачиш як, от приходить, беремо ми карту, питаємо. Я щось в свої руки, ось я сижу. Якщо примерно це по цьому, що це не пише тут імена, фамілії, що це точно. Ну, допустим, якщо ми дивимося, от я напряму питаю. Якщо от Трамп виходить там туди, куди виходить, вже ж ніхто там, Трамп не купував тут нас, мене. Що той, що той, абсолютно. Понімаєш, карти ми питаємо, що для України? Туз пентаклів. Тобто це шанс. Не ще 2,5 года, от нічого не происходить, ну люди гибнуть. Ну як не происходить? Нема движення, не побіди, не побіди немає. А все одно це якийсь шанс, щось по-другому. А по-другому це значить, вероятність може більша є, щоб воно, ну не знаю, карта так показує. Ну який шанс, хорошо. Який шанс для України? І бачиш, тут так красиво нарисовані ворота, отут внизу ворота нарисовані. От вийти з одного і зайти в друге.
Тобто дорога відкривається. Ну, який шанс, хорошо, який шанс? Стремительно, быстро. Що быстро, що быстро? Ну, начать работать на Україну. Начать работать в Україні, на Україну і так дальше, і так дальше. На стабільність. Четверка жезлів, карта стабільності. На стабільність. Не знаю, це може. Поживемо, побачимо. Все ми поживемо, побачимо. А иначе що? А иначе, бачиш, ми спалюємо самі себе. Оце внутрішня боротьба, внешня боротьба, тобто внутрі боротьба. І бачиш, в цій боротьбі карта показує, згораємо ми самі. Що ми між собою гавкаємося, предатели, не предатели, ухилянти, не ухилянти, такі, не такі. Що так ми, ну, бачиш, хоч якийсь шанс карта показує поміняти це все. Ну, такий розклад. Напишете. Ви все напишете. Що? Карти я вам показую. Конкретно людина, ось карта показала. Конкретно людина, людина, яка йде отут по первій карті, от бачите, от за вуха держиться, це в нього там в вухо вроде щось стріляли. Понімаєте, цей страх теж переніс. А тепер страх люди переносять через те, що не ожидали, що так може бути. Понімаєте? Хтось ожидав, може, його, а хтось, може, не ожидав. І не знає в цій ситуації, як поступати. Для України, якщо ми питаємо карту для України, це шанс. Ніхто не каже, що нас зроблять багатими, ну хоча б шанс якось, ну, знайти виход з цієї ситуації. Там от такі ворота нарисовані, тобто дорога, от ворота відкриті, хоч якось знайти виход з цього всього. Ну, напишете. Що не так, що так, а поживемо, побачимо. От може бути, якщо по карті примерно, то може бути от оцей перелом, оце те, що там ми дивилися перед цим в розкладах, що літом, середина літа, от якийсь перелом буде. От, значить, цей перелом, те, що случилося, понімаєте, і вже победитель є. Шестерка жезлів, от я вам показую, вже карта победитель є. Ну, тільки Верховна Жриця ще його все це прикриває. Тобто, догадуйтеся, думайте, там все. Ну, такі діла, любенькі, дорогенькі. Зараз знімемо на той канал, заходьте на той канал, кому цікаво, кому послухать балачки, побалакаємо про порчі.
Заходьте на канал дочка Анна і Мопс, подивитеся там на їхнє сімейство, на собачку маленьку Мопсика. Вчора були на річці, і вони приїжджали на річку з Мопсиком. Це страшне діло. Заліз у воду, занесли воду і не ворушиться. Так хорошо, <coughs> видать, охлаждається. Ну, сам він, так йому хорошо, що він сидить на руках і не ворушиться, тільки глазами бульками своїми кліпає. От такі діла, дівчатка, хлопчики, всіх поважаю, всіх уважаю, всіх ціню, люблю. Пишіть, що напишете, що ви думаєте. Просто як з моєї сторони, ну кудись його треба якось, понімаєте, ну не можуть все время люди жити в цьому всьому. Без світу, без газу, якщо ще не дай Бог, в оцій жарі, в оцій війні погибають люди. Понімаєте, як от живуть люди і не розуміють, що далі буде. Все одно якось. Це до цього розкладу чи не до. Ну, карта так показує. Не так, тоді напишете, що не так. Абсолютно. Ніхто не за, ніхто не проти. За людей. Треба думати за людей, за простих. Всі небожителі в лапках, вони про себе думають. Я думаю, в них все в порядку. І кондиціонери, і воздух прохладний, і все хорошо. А нам треба думати про себе. Если ця ситуація действительно, в общем, в общем, в общем. Все, бувайте здорові, пока-пока.